Доброго дня, шановні пані і панове, дорогі друзі, тому що багатьох з вас я знаю особисто і не один рік. Ем, знаковий рік в Україні. В цьому році Україні незалежній виповнюється двадцять років. двадцять років реформ, двадцять років перетворень, двадцять років дуже добрих, оптимістичних промов лідерів України всіх рівнів. І коли я тільки що слухала Сергія Леонідовича, у мене виникло таке певне дежавю. Я згадала двохтисячний рік, Сергій Леонідович віце-прем'єр-міністр, такий самий зал, багато інвесторів, експертів, банкірів з печальними очима, <laughs> така сама оптимістична, прекрасна промова. Все шикарно. Є тільки одне запитання. Чому двадцять років так складно іде реформування економіки, чому так складно йдуть структурні реформи і чому кожен уряд, кожен президент, а у нас їх за двадцять років було чотири президента, якщо я не помиляюсь, до двадцяти урядів, чому так все сьогодні знову не дуже весело, а трошечки сумно? Я думаю, що ми повинні просто подивитися на проблематику з іншої сторони і дати відповідь на одне, але важливе запитання. Чи можуть в країні, де не працюють так, як мусять працювати демократичні інституції, де не завершена робота над вдосконаленням демократії, де є несвобода, чи може, можуть успішно проводитися економічні реформи, де під великим питанням якість правосуддя, де під великим питанням процедури і їх прозорість, чи можуть бути реально ефективними економічні реформи? Мені здається, що Україна – це якраз наша рідна країна, де можна на це питання дати чітку відповідь. Починати все ж таки потрібно з глибинного і справжнього, не сфальшованого імітування демократичних інституцій. Я переконана, що сьогодні, якщо подивитися на загальний стан справ, складається таке враження, що потяг, який сьогодні рухає нова влада, їде зовсім в іншу сторону від демократизації, європеїзації, модернізації. А от, наприклад, пані Якімова і пан Тігіпко А пан Тігіпко, як добрий спортсмен, в цьому потязі, який йде в зворотньому напрямку, намагається по коридору бігти в сторону реформ і, незважаючи на добру фізичну підготовку, все ж таки не може добігти, якщо все це рухається в протилежному напрямку. Тому е, сьогодні е, рік вже пройшов. Як мінімум дві реформи зроблені. Перша реформа – це конституційна реформа, і друга реформа – це реформа системи судочинства. Ці реформи були непогано рекламовані і вони проведені. Але як вони проведені? Тут питання. Якщо у нас після проведеної судової реформи є більше тридцяти зауважень Венеціанської комісії, де е, кожне зауваження, по суті, говорить про те, що реформа, яка була проведена, остаточно перекреслила правосуддя, то я думаю, що з цього потрібно починати. Тому що якщо є у нас необхідність залучити в Україну стратегічних інвесторів, то перше, з чого вони починають, вони починають не з бізнес-проєктів, а з вивчення того, чи можуть вони функціонувати в країні, де судова система є під знаком запитання. Тому що де захистити свої права, свою власність і все, що пов'язано з їх бізнесом. Якщо мова йде про портфельних міноритарних інвесторів, яке питання вони задають? А як захищені права міноритарних акціонерів? І чи можуть вони, отримавши міноритарну акцію, отримати достойний прибуток, захистити себе і отримати зиск від своїх інвестицій? На всі ці питання відповіді, на жаль, поки що не поставлено. І тому головне, в яку сторону рухаються реформи. Мені дуже хотілося б, щоб вони рухалися в правильному напрямку. Я уважно прослухала е, тільки що виступ Сергія Леонідовича, і мені хочеться, щоб йому хоча б п'ятдесят відсотків того, що він сказав, вдалося. Реально вдалося. Мені хочеться, щоб країна була відкритою, вільною, і щоб ми, власне, стали невід'ємною частиною єдиного економічного простору. Але, але, подивіться, будь ласка, останній приклад. Це багато приділено уваги закон про держзакупівлі. У мене тільки одне питання і вже тут до Європейського Союзу. Чому вони заморозили фінансування і чітко зазначили, що це тому, що немає відкритості в закупівлях? Так, їх немає. Мене тішать оптимістичні заяви е, віце-прем'єр-міністра ще одного пана Колєснікова. Він сказав, що справжні відкриті державні закупівлі... Е, Та можете не нести, я вже бачу, що ви рухаєтеся.
Що справжні державні закупівлі будуть на зимовій олімпіаді в дві тисячі двадцятому році. Дуже оптимістично. Але питання, чи буде в Україні зимова олімпіада і чи доживе цей уряд до дві тисячі двадцятого року. А так, в принципі, все нормально. Я е, дуже добре розуміючи ситуацію, в якій знаходиться Україна, все ж таки хотіла би бачити вихід. В чому вихід? На мій погляд, вихід сьогодні в угоді про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, яка зараз активно готується. Активно з боку Європейського Союзу, і думаю, що треба більш активно це робити з боку України. І я вірю в те, що в такому діалозі, в такому переговорному процесі, коли абсолютно очевидна позиція Європейського Союзу, що всі економічні реформи починаються з того, що в Україні працювали демократичні інституції і були запроваджені справжні цінності, а не вдавані, що починаючи з цього і не е, філософськи до цього підходити лише, а ще і відпрацьовувати інструменти, як мусять працювати насправді всі процедури в Україні, в цьому, можливо, є зараз шанс у України. Шанс тому, що остання моя зустріч з єврокомісаром Фюле ще раз мені підтвердила, що Європейський Союз буде починати з свободи, з демократії, справжніх елементів роботи правосуддя, з конституційної реформи, з чесних виборів. І тоді ринкова економіка, на мій погляд, буде логічним продовженням всіх справжніх перетворень, які можуть відбутися в Україні. І як наслідок, і як невід'ємна частина зона вільної торгівлі, тому що це нерозривні речі. І коли Європейський Союз розглядає сьогодні угоду про політичну асоціацію і зону вільної торгівлі як дві невід'ємні один від одного частини, то вони добре розуміють, що одне без другого не живе. А поки ми не пройдемо цей етап, у нас будуть е, прекрасні звіти про іноземні інвестиції в Україну, про їх зростання, про їх поширення, але, на жаль, як в дві тисячі десятому році, дев'яносто відсотків європейських інвестицій буде йти з такого для України дуже близької держави Кіпр, і у нас так воно і відбувається. Це так сьогодні. А крім того, поки ми не підпишемо цю угоду про асоціацію зону вільної торгівлі і не зробимо справжні глибинні реформи інституціональні, у нас буде так, як сьогодні, на фоні прекрасних промов приватизація Укртелекома. Скажіть, будь ласка, хто заважає?
І як сьогодні приватизований Укртелеком? Повернувшись з Європи, я маю як мінімум два занепокоєння від Deutsche Telekom і від Теленору, які говорять про те, що вони подавали заявки, але ніхто їх не допустив. І знову Кіпр приватизував Укртелеком в п'ять разів дешевше ринкової вартості і без будь-якої конкуренції. Якщо мені хтось скаже, що це реформи, можливо, я в реформах чогось не розумію. Можливо, мені треба це теж глибше пояснити, так як і вам. Мені щиро хочеться, щоб Україна змінилася для інвесторів, щоб Україна змінилася для власних громадян. І я думаю, що співпраця влади і опозиції, вона безумовно в тому числі є однією з рушійних сил, тому що в діалозі народжується істина. А вам я всім бажаю успіхів і не залишати Україну ні за яких обставин. Ви знаєте, що іноді політика схожа на інші сфери життя людей. І в медицині ви знаєте, що важкі хвороби, особливо інфекційні, лікуються їх загостренням. Мені здається, що сьогодні відбувається таке масштабне загострення, що за цим обов'язково прийде одужання. Дякую дуже.